Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, показую вам соняшник від компанії Агро Ритм Бомондик. Бомондик, звісно, гарнющий стоїть. Висота в нього просто бомба. Ну ось дивіться, який він. Отакий. Уже ось-ось зацвіте. Дивіться, які шляпочки. Темний увесь, лопатий. Ось отак показую. Трішечки його, звісно, болячки, як везде. Ну, в нас весь соняшник прибили. Бачите, три пари листків немає знизу. Ну це на всьому у нас соняшнику. Так, не то, що там на якомусь є, на якомусь немає. Звісно, красень стоїть. Дивіться. Сіяли з удобреннями. Оранка. Посіялись, холода були, трошки сидів увесь соняшник, ну а потім пішов, друзі, у нас він пішов. І зараз стоїть весь рівномірний. Що мені подобається, друзі, він під лінієчку весь. Звісно, Бомонд, Агро Ритм, сила. Сіяли то, друзі, з УПНочкою. <clears throat> Ось такий стан. Коментуйте, друзі, хто сіяв соняшник від компанії Агро Ритм Бомондик, який він у вас стоїть. Ми на даний момент задоволені, дощі тут не балували в цьому краї. Якщо там місцями були що зливи, то тут такого не було. Так що зараз чекаємо, як він зацвіте. Вже ось бачите, на виході бубочка і буде бубочка. От такі, друзі, справи у нас. Підписуйтесь на YouTube канал Агроритма, шаленого тракториста. Слідкуйте, друзі, за соняшничком. Кому цікаво, можете приїхати подивитися. Вживу на нього мамонт якийсь вилетів. Так що дякую всім за увагу. Гарного дня, гарного настрою. Ну а нам гарного врожаю соняшника від компанії Агро Ритма Бомондик. Отакий у нас бомондик, друзі. Пушечка. Дивіться, темний. Ай, красота. Все, всім пока-пока.